Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні дев'ятнадцяте квітня, і це тисяча сто п'ятдесят перша доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу ми стали свідками, ну, серйозної зміни тактики у російських окупаційних військ в питаннях проведення штурмових дій. По-перше, ми вже згадували про те, що російські окупаційні війська, вони намагалися проводити досить інтенсивні штурмові дії на, на Оріхівському напрямку в Запорізькій області. При цьому вони не мали якогось глобального серйозного успіху, зазнали великих втрат, але треба зазначити, що це був досить, ну, такий масштабний штурм у використанні не тільки е, середньостатистичної бойової техніки, танків та бойових броньованих машин, а також великої кількості мотоциклів. І саме мотобайки вони використовували і під час е, іншого свого штурмового е, перформансу, який відбувався на Покровському напрямку. І тоді це також було е, досить масштабно. Наприклад, російські окупаційні війська на Покровському напрямку використали майже сто мотобайків. Е, саме ця компонента перетворюється для них як основна, такі собі мотоциклетні е, війська, не механізовані, мотострілецькі, а саме мотоциклетні. Е, у цьому є з одного боку як і ознаки деградації самої так званої другої армії світу, з іншого боку, це говорить і про е, відповідні проблеми, які можуть з'явитися у Сил оборони України. По-перше, подивимось на мапу бойових дій, де відбувалися саме ці е, удари. Як ви мали можливість вже бачити з мого минулого відео, це відбувалося на Оріхівському напрямку, а також частково на Запорізькому, як відволікаючих таких собі напрямках, щоб розсередити нашу увагу. Але тим не менш, основні ці напрямки удару, вони були, їм було здійснено достатньо ефективну протидію, і ворога було знищено. Після цього спостерігалася, спостерігалась вже активізація на Покровському напрямку, тобто російські окупаційні війська використовували два а, різні напрямки по пріоритетності навіть, і по, в принципі, концентрації там сил та засобів, які б могли забезпечити такого дії штурмові дії. Я неодноразово вже звертав увагу на те, що ресурсу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії недостатньо для того, щоб реалізовувати якісь, ну, досить серйозні глобальні дії в межах їх наступальної кампанії. З іншого боку, на Покровському напрямку зосереджено саме більш-менш боєздатну частину їх військ, тому тут це було б зрозуміло, що мало б сенс. Але, на мій погляд, це розсередження уваги, це розпорошення уваги, метою якої є у російського командування. Вони намагаються відвернути увагу Сил оборони України на різні протилежні напрямки, нібито для них є пріоритетом як Запорізька область, як Оріхівський напрямок, так і Покровський. Хоча е, пріоритетними є і інші, той самий Куп'янський, Лиманський і так далі, і таке інше. Е, щодо загально їх тактики ведення бойових дій, яку вони зараз обрали у вигляді використання великої кількості мотоциклів. Чому це є проблемою? Тому що раніше вони вже використовували цю тактику, і ми неодноразово бачили, як їх штурмові групи намагалися на мотоциклах а, залітати на наші позиції, займати їх, висаджуватися. Ну, тобто а, вони робили ставку саме на швидкість. При цьому це саме тактика суїцидників, тому що мотоцикл – це не броня, вона не захищає від осколкових елементів, вона не захищає від куль, вона не захищає ні від чого. І, і той, хто знаходиться на мотоциклі, в нього є тільки швидкість. Але ця швидкість – це такий собі момент, коли в тебе втрати набагато більше, аніж коефіцієнт корисної дії від цієї швидкості. Але російському командуванню це не цікаво. Вони завжди нехтували людськими втратами, тому для них втрати під час таких накатів, таких хвиль штурмових, ну, вони не мають жодного значення. З іншого боку, щодо самих мотоциклів, вони є заміною на сьогодні для техніки, яка дефіцитна. Я здивований тими заявами та матеріалами, які публікуються в західній ЗМІ, в яких аналітики з таким досить вумним виглядом намагаються говорити про те, що на параді, так званому параді перемоги, Путін продемонструє якусь нову армію. Яку нову армію? Що він там може продемонструвати? Тобто, по тим фото та відео, які демонструються в відкритих джерелах, якісь там західні аналітики роблять, роблять е, висновок, що армія російська, вона не знищена, вона не виснажена, вона потужна, достатньо потужна для проведення якихось великих наступальних дій у той час, як наші позиції штурмують е, так, по сотні мотоциклів, але мотоциклів.
Це ще один, це ще один такий, одне таке питання щодо західної аналітики, але загально щодо мотобайків. Вони дійсно швидкі, вони можуть в великій кількості бути проблемою для нас. Тому що це якраз те, про що ми говорили неодноразово ще в дві тисячі двадцять другому, двадцять четвертому році. Це е, превалююча компонента піхотна, використання піхоти з елементарними засобами пересування, елементарними засобами транспорту. Так, це не віслючок, це не коник, це мотоцикл. А на Росії виробництво мотоциклів, навіть цього транспортного засобу, воно зазнає відповідних проблем, воно проблематичне. Тому Росія їх закуповує у Китаю. Китай має можливість виробляти цю техніку в величезній кількості на добу. І тому Росія завжди буде забезпечена цим засобом штурмових дій. Постачання з Китаю будуть тільки нарощуватись. Це так само, як з еф пі ві-дронами. Те, хто мене дивиться вже досить давно, він пам'ятає, як в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році я говорив, що росіяни збільшили кількість застосування використання еф пі ві-дронів до двохсот п'ятдесяти. І це за допомогою Китаю все здійснювалося. Зараз в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого вони дійшли до середнього показнику на добу дев'ятсот тисяча еф пі ві-дронів, ну тобто в чотири рази більше. І знову ж таки не завдяки власному виробництву, а завдяки постачанням е, подвійного призначення продукції з Китаю. Отже, хто здивується тому, що вони зможуть отримувати не меншу кількість байків з Китаю і використовувати їх в зоні бойових дій. І ця проблема полягає саме в швидкості, дешевизні використання цього засобу і масовості. Вони можуть використовувати їх масово, вони нехтують втратами, їх в них буде достатньо багато. А що є в нас? Яка протидія? Зараз Сили оборони України витримали ці перші навали, ці перші хвилі. Але, мені здається, вони будуть випробовувального характеру. Вони обирають якусь вузьку ділянку о, по фронту і концентрують саме там удар, хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Тобто о, на Оріхівському напрямку це був ще не піковий показник. Дійсно, найбільша кількість мотобайків була застосована саме на Покровському напрямку, майже сто. І це велика кількість, якщо ти не готовий до цього, якщо а, не реагуєш своєчасно, то ти втрачаєш позицію. Ворог має просування, має а, висадку ось такого а, десанту. І для цього, про що і говорилось, потрібно, ну як це не дивно, використовувати саме протипіхотні засоби протидії, навіть протипіхотні е, загородження. Навіть та ж сама е, колюча проволока, вона є е, досить ефективною не тільки проти банальної елементарної пішої піхоти, а й проти такого легкого автомобільного транспорту е, і такого транспорту, як байки.
Використання батальйонної артилерії, використання засобів ураження по площі, тобто снаряд касетного типу, використання еф пі ві-дронів, які вибухають не безпосередньо, коли влучають в ціль, а над ціллю на висоті там п'ять, наприклад, метрів, десять метрів з великою кількістю осколкових елементів. Тобто до цього всього треба було готуватися. Ці бойові частини, це, це спорядження треба було готувати заздалегідь, так само, як і ті ж самі протипіхотні загородження. Хоча це питання вже не стільки навіть до військових, які знаходяться по лінії боєзіткнення, а до тих, хто а, коригує та контролює взагалі ці процеси. А, дороги, основні під'їзди до тих чи інших, по тим чи іншим напрямкам повинні були бути з відповідними загородженнями. Тобто питань багато, багато ось таких моментів, знову ж таки, про це говорилося ще з дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми це спостерігаємо, як піхота пересаджується на мотобайки і починає штурмувати наші позиції. Чи готові ми до відбиття цих атак? Тільки на одній стійкості, завзятості наших військових, ну, як довго ми зможемо протриматись? Необхідні відповідні рішення. Рішення по, скажімо так, умовно кажучи, використанню методів масового знищення ворога, особливо такого рухливого, як ворог на байках. Продовжуємо далі наш рух, і в даному випадку я хотів би звернути увагу ще на події, які відбуваються в Сумській області. Справа у тому, що напередодні ми розглядали декілька локацій. Це Лиманський напрямок, це Куп'янський напрямок, а треба ще поговорити і про а, Сумську область, де російські окупаційні війська також не менш ніж на Покровському напрямку, не менш ніж в Запорізькій області, а також не менше ніж на Лиманському та Куп'янському напрямку намагаються розширити зони контролю. Але, в принципі, у даному випадку в них шансів набагато менше по якомусь серйозному розширенню навіть в тактичному сенсі зони контролю. Справа у тому, що, ну, наприклад, на, в напрямку на Журавка-Біловоди, через в цьому напрямку, де намагаються російські окупанти прорватися, їх підрозділи, які в першу чергу мають в своєму складі підрозділи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також вісімдесят третьої окремої десантної штурмової бригади, вони були зупинені. Сили оборони України саме зупинили їх на, ці, на цьому напрямку і не дали можливості надалі розвивати якісь, ну, умовно кажучи, там успіхи і так далі.
А також для них був дуже важливим напрямок Новеньке Басівка, з якого вони намагалися вийти на Локню, а потім і на Юнаківку з відповідним перерізанням логістичної артерії Суджа-Суми. А в даному нап-, на даному напрямку діяли підрозділи сто шостої повітряно-десантної е, дивізії, і вони також е, не зазнали якогось серйозного результату, якогось прогресу в цих діях. Більш того, Сили оборони України мали можливість в районі Басівки навіть з деяких позицій російських окупантів а, відкинуті. відкинуть. А, тобто, станом на сьогодні у росіян по Сумській області відбувається те, що ну, навіть не можна назвати аналогом перформансу півночі Харківщини дві тисячі, травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви пам'ятаєте, як почались е, бойові дії на півночі Харківщини, на Вовчанському напрямку, в напрямку на Липці е, у росіян, і, в принципі, в них було просування, ну, м'яко кажучи, трохи більш е, таке е, результативніше, ніж е, зараз е, по Сумській області. При цьому я нагадую, що е, станом на сьогодні Курське угруповання – це шістдесят тисяч особового складу, в той час як росіяни на півночі Харківщини розпочинали наступальні дії, маючи в своєму складі майже тридцять п'ять тисяч, тридцять-тридцять п'ять тисяч особового складу. І результати були інші, більш, скажімо так, умовно кажучи, впевненіші, аніж тут. Окрім всього іншого, ми бачимо, що по окремим напрямкам росіяни використовують підрозділи окремо взятих десантно-штурмової дивізії, окремої десантно-штурмової е, бригади, а також повітряно-десантної дивізії, тобто дивізійного рівня дії відбуваються. А тут я хочу зауважити, що загально, якщо навіть говорив, говоримо про е, сам фронт Журавка-Басівка, то це, вибачте, це, ну, так би мовити, навіть не десять кілометрів. Це з великою натяжкою десять кілометрів фронту, на якому сконцентровано одночасно підрозділи двох дивізій, а також однієї бригади. Щось забагато, як вам не здається. І вони навіть не можуть перерізати вже а, котрий тиждень поспіль, навіть не можуть перерізати трасу Суджа Суми і мають мати вихід південніше Басівки. Це багато про що каже. Але є і інший нюанс. Справа у тому, що о, цим всім підрозділам повинна була допомагати сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, яку було передислоковано саме до Білгородської області для підтримки білгородського угруповання, для протидії силам оборони України в районі Демідовки та Поповки.
Отже, навіть на цьому рівні, те, про що ми неодноразово говорили, вони не можуть повноцінно розподіляти та а, концентрувати свій ресурс на а, тому чи іншому напрямку а, в великій кількості, тому що цей ресурс потрібен на інших локаціях, де вони зазнають також а, втрат і поразок. Не вистачає ресурсу? Так, саме так. Те, про що неодноразово говорили. Якби їм вистачало ресурсу, то вони проводили набагато масштабніші дії і, в принципі, мали б зовсім інший результат під час своїх наступів. Отже, про що йдеться зараз? Йдеться про те, що так чи інакше, але ці підрозділи також будуть розподілені по іншим напрямкам, де є більший пріоритет. Ну, тому що коли у тебе сіра зона, і це якесь село Журавка, або Веселівка, або Новеньке, а, і ти на це повинен витрачати ресурс дивізії, ресурс бригад, щоб утримувати а, саме ці а, населені пункти, ну, ці бригади, особливо якщо ми говоримо про десантуру, вони повинні бути в якомусь іншому місці, а, більш важливому, а, там, де якраз м'ясо на мотобайках, а, воно буде більш корисним. Тому я не виключаю навіть того, що від Сумської області а, буде якась кількість сил та засобів найближчим часом перекинута на інші напрямки. В Сумській області буде сконцентрована, на Сумській області буде сконцентровано з боку російських окупантів, ну, скажімо так, більш дешеве м'ясо, менш важливе м'ясо. А це можуть бути якісь підрозділи ті ж самих чмобіків, яких набирають російські окупанти, яких достатньо багато в складі того ж самого сорок четвертого армійського корпусу або чотирнадцятого, і саме їх будуть використовувати для подальшого перемалювання в Сумській області в спробах перерізати логістику або вийти на Юнаківку і так далі, і таке інше. Загальна ситуація по всій зоні бойових дій на сьогодні саме е, може виглядати як режим очікування. Так, максимально активізувалися російські окупанти, як ми бачимо, на Покровському напрямку. Вони активізувалися в Запорізькому, Запорізькій області. Вони активізувалися по Лимано-Куп'янській вісі, особливо в районі Лиману, про що я напередодні розповідав. двадцята, двадцять п'ята загальновійськові армії отримали підтримку з боку першої танкової армії і мають можливість а, зараз інтенсифікувати свої наступальні а, дії. Але насправді це ще не всі напрямки, які можуть активізуватися найближчим часом. Не забуваємо про Сіверський напрямок, не забуваємо про Торецький плацдарм, не забуваємо про наміри восьмої загальновійськової армії при підтримці п'ятдесят першої, в якому вона не була стані, але вона все ж таки є, сконцентрувати удар по Константинівці. І також мати вихід на Константинівку не тільки з півдня, а й ще зі сходу, з боку Часового Яру, який також може бути підсилений. Я не виключаю, що навіть десантурою зі складу Курського угруповання. Тому, в принципі, справжні ще випробування попереду, особливо в травні, коли росіяни якраз і каталізують свою активізацію. І тому ось ці штурми на мотобайках по сотні протягом доби – це тільки початок. Вони зараз випробовують нову тактику і будуть її масштабувати. Друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши та розповсюджуючи серед своїх друзів та знайомих. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Всім, хто це зробить, дякую. Тим, хто подивився це відео, також вже одразу моя подяка. Слава Україні! Слава нації!